Nice.
Оп, раз, раз, чина, чина, на. Всім привіт! Сьогодні на огляді в нас Кіа Ріо другого покоління. Даний автомобіль випускався з 2005 по 2011 рік. Рестайл їх був з 2010 року. І розпочнемо, напевно, з підкапотного простору. Самі розповсюджені двигуни, які встановлювались на даний автомобіль, це 1,4, блять, 1,4. Самі розповсюджені двигуни, які встановлювались на даний автомобіль, це 1,4 бензиновий двигун, 4-циліндровий, 16-клапаний та 1,5 дизельний, також 16-клапаний, 4-циліндровий. Також зустрічаються 1,6 бензинові двигуни, але я особисто не зустрічав. Коробки перемикання передач можуть бути п'ятиступінчатий механіка або чотирьохступінчатий автомат. Підвіска спереду Макферсон, позаду торсіонна балка. Тепер перейдемо до багажного відділення. Розповідати тут особо немає про що, так як багажника тут особо також немає. Маємо 337 літрів багажного відділення. При складанні задніх сидінь отримуємо плюс 76 літрів, тобто разом 413. Перевезти можна багато що, в принципі, якщо скласти заднє сидіння, отримуємо досить великий простір. Тепер перемістилися з вами в салон. Адже тут тепло, на дворі дуже холодно, я вже замерз. Маємо 4 склопідйомники, регулювання дзеркал електричне, регулювання керма по висоті, гідропідсилювач керма, одна подушка безпеки, тільки у водія, на всіх інших пофіг.
Пічка, кондиціонер і все. Ще маємо 4 динаміки, які досить непогано грають. І місця в автомобілі, на мій погляд, достатньо, якщо ви не великогабаритні люди. Хочу подякувати всім, хто вирішив витратити свій час на дане відео, адже, на мій погляд, воно виявилось досить скучним. Обіцяю, наступні відео будуть більш цікавими і більш веселими. Дякую. Слава Україні! До багажного відділення.